12-річний Віталій минулого року отримав опік. Хлопчик переніс вже близько 10 втручань, аби виправити дефекти шкіри, розповідає його батько Роман Пукало.
Очікуємо ми шліфування ран після опіків. Сталося такий нещасний випадок в домашніх умовах. Було втручання, пересадка шкіри, шліфування було. І так як ми приїхали другий раз на шліфування. Перев'язки проходили під наркозом.
Віталія лікують у дитячій лікарні Святого Миколая. Лікарка Галина Саян розповідає про стан пацієнта.
В нього було ураження обох нижніх кінцівок, геніталії, верхньої кінцівки, 12% площі тіла, друга А, Б ступінь. Опік був спричинений сироваткою. Тобто хлопчик хотів собі зварити творог, наскільки нам відомо. Він пережив не одну операцію, тобто в нього було і висічення уражених ділянок, численні перев'язки під загальним знечуленням.
Для того, аби прибрати післяопікові рубці, медики застосовують спеціальний лазер.
Це є лазер, який бореться з рубцями шляхом мікротравматизації, тобто прогріванням на певній заданій глибині, за певними, тобто поставленими вже попередньо параметрами. Рубець з кожним часом, він після кожної процедури він буде більш і більш близький по текстурі, по щільності, загалом по вигляду до навколишньої здорової шкіри.
Це єдиний такий лазер у цій дитячій лікарні. Закупити обладнання італійського виробництва допомогли благодійники, каже заступниця директора з розвитку медзакладу Зоряна Іванюк.
Ми вже мали змогу прошліфувати рубці понад 30 діткам. Насправді проблема є дуже актуальна. Кількість опіків також і післяопікових рубців, відповідно, вона збільшилася внаслідок, особливо минулого року, внаслідок використання різноманітних засобів освітлення, оскільки були масові відключення світла, обігріву приміщень і, відповідно, різноманітні речі, які використовувалися людьми, також мали вплив і були небезпечними для дітей, зокрема, які робили уроки при свічках інколи, для отримання опіків.
За словами Зоряни Іванюк, від початку року за допомогою лазеру надали допомогу дітям з різних областей України. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Дарина Романишин, Суспільне, Новини Львів.